Речі домашнього вжитку Primark. Комплект постільної білизни 2 на 2, підодіяльничок двохкольорний і дві наволочки, також різних кольорів. Наволочка на дві сторони. Гарна тканинка. Також така ж наволочка і до неї підодіяльник також двоспальний. На один бік принт, на другий однотонний. Далі одна наволочка, також на дві сторони. І підодіяльничок двоспальний. На один бік принт, на другий смарагдова, просто однотонна тканинка. Три наволочки м'ягеньких і м'ягенький покривальце, підодіяльник односпальний. От отвір.